Вітаю, вельмишановні, в продажу Audi A6 2014 року випуску в чорному кольорі, в кузові седан з двохлітровим бензиновим двигуном та на повному приводі квадро на оригінальних легкосплавних 18-дюймових дисках. Чорний колір даному авто дуже пасує. Рік 2014. По кузову якихось нюансів немає, робити по даному автомобілю нічого не потрібно. Салон на коричневій шкірі. Ось так красиво виглядає, якихось пошкоджень по салону автомобіля немає. В комплектацію його входить електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, акустика Bose, датчики світла, датчики дощу, чорна стеля, люк з електроприводом, висувний дисплей з навігацією, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, запуск автомобіля з кнопки, навігація, електроручне гальмо, підігрів також присутній в даному авто задніх сидінь. Ось можете бачити, пошкоджень ніде ніяких я не бачу. Також авто присутня камера заднього огляду. Досить просторе вмістке багажне відділення. Пробіг, саме цікаве, її становить 87 тисяч кілометрів, то є ніц для даного типу автомобіля. Комфорт та розкіш в парі з надійним двигуном та звичайним гідротрансформатором коробкою. Повний привід квадро визнаний всіма технологами, а не маркетологами та кінцевими споживачами даних автомобілів. Тому отака пушка продається у нас на майданчику. Вартість можна дізнатися з наших інтернет-ресурсів типу Telegram або сайт Хапай авто, також в соціальних мережах TikTok та Instagram. Оглянути автомобіль можна в місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику Хапай авто, провести тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі та придбати даний автомобіль або в лізинг, або за повну вартість. Тому чекаємо у нас на майданчику. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, катайтесь, купуйте. Бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі!